У вас нестандартні ніжки і підібрати зручне тепле взуття завжди проблема. Твоя пара допоможе. Зустрічайте новинку Уггі Терра. Уггі Терра відмінно підходять для широкої стопи або повних литок, забезпечують максимальну зручність у кожному кроці. Випираюча кісточка, високий підйом, нестандартна стопа, повна ніжка – уггі підійдуть усім. Ніжки почуватимуться затишно та просторо, як ніколи раніше. Виготовлені уггі з чорної екозамші. Вони не тільки виглядають елегантно, але й стійкі до зношування. Збережуть свій привабливий зовнішній вигляд не один сезон. Підійдуть і чоловікам, і жінкам. Розміри до 46-го. Всередині екохутро, яке подарує вашим ногам тепло і м'якість, наче ви ходите по хмаринках. Бічна блискавка додасть ще більшого комфорту при взуванні. Уггі Терра такі теплі та легкі. Обирайте Уггі Терра та насолоджуйтесь неперевершеним комфортом та стилем. Ваші ніжки заслуговують на краще. Уггі Терра – правильний вибір. Телефонуйте.